Ще в давнину, займаючись виробничою діяльністю, народи зрозуміли, що важливу роль відіграють знання про відлік часу. Одночасно з появою писемності, розвитком астрономії та математики з'явились перші календарі. Вже тоді вони містили основні природні одиниці виміру часу – рік, місяць і день. Рік є основною одиницею вимірювання часу. Розрізняють астрономічний і календарний роки. Астрономічний рік – це проміжок часу, за який Земля щодо нерухомих зірок один раз проходить навколо Сонця. Календарний рік складається з повних днів, що визначають астрономічний рік. Їх кількість становить триста шістдесят п'ять днів в нормальному році. У високосному році кількість днів є на один день більшою і становить триста шістдесят шість днів. Другою основною одиницею виміру часу є місяць. Це проміжок часу, за який місяць робить один повний оберт навколо Землі. Але обертання місяця важко описати, його час не є постійним. Тому в календарях, у тому числі і григоріанському календарі, який ми використовуємо, місяць, як і рік, складається з цілого числа днів. Календарний рік складається з дванадцяти календарних місяців. Третьою основною одиницею виміру часу є день. Як астрономічна одиниця часу, день – це проміжок часу, який необхідний для повного оберту Землі навколо своєї осі. Календарний місяць складається з двадцяти восьми, тридцяти і тридцяти одного дня. У високосному році лютий складається з двадцяти дев'яти днів, а зазвичай він налічує двадцять вісім днів. Один з найдавніших пристроїв для вимірювання часу – це сонячний годинник. Згідно з письмовими джерелами, сонячні годинники використовувались ще стародавніми греками. Було відомо кілька різновидів сонячних годинників. На горизонтальному сонячному годиннику стилус паралельний осі Землі. Він не є перпендикулярним до площини циферблату, тому поділки є нерівномірними. Тінь стилуса, рухаючись по поділках, визначає години. Сонячний годинник і в середньовіччі був найточнішим пристроєм вимірювання часу. Дату створення першого пісочного годинника ніхто не знає. Невідомо також, де він був використаний вперше. Проте є відомості, що вже в шістнадцятому столітті такі годинники використовувались у багатьох місцях. Пісочний годинник складається з двох скляних посудин однакового розміру. Вони з'єднані одна з одною і прикріплені до підставки. Під час виготовлення нижню посудину наповнювали піском. При використанні перевертали, і пісок пересипався в іншу посудину. Міняючи кількість піску та розмір отвору, можна було регулювати повний час пристрою.
Згідно з рукописами, водяні годинники вперше з'явилися ще у Древньому Єгипті. Пізніше вони поширилися в Месопотамії та в Стародавній Греції. На внутрішній поверхні водонепроникного глиняного посуду наносили поділки, а у дні посудини робили отвір. Посудину заповнювали водою до певної висоти. Через отвір вона починала повільно капати, і на внутрішній поверхні посудини все більше поділок ставали видимими. Вибираючи відповідні поділки та розмір отвору, можна було регулювати час водяних годинників.